Ну, а ми продовжуємо, як я і обіцяв, переходимо до ситуації на лінії фронту, зокрема на Покровщині. До нас приєднується командир екіпажу безпілотників окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун» Національної гвардії України, псевдо «Скіф». Пане Скіфе, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я студія, бажаю здоров'я глядачі.
Вітаємо.
Неймовірно важкий напрямок у вас. Хочеться, по-перше, дізнатися перед тим, як іти далі, що відбувається на землі і в повітрі, але перед тим, знаємо, у вас є збір, до якого можна долучитися, на що збирає ваш
Підрозділ.
загін спеціального призначення.
Пане ведучий, як завжди, продовжуємо збирати на нагальні потреби. В нього входять і старлінки, і безпосередньо ремонт авто, оплата терміналів, так як багато терміналів купуються за безпосередньо свій рахунок, вони дуже часто псуються, і для того, щоб ми могли швидко їх замінювати, ми це робимо своїми силами за допомогою глядачів. Автомобілі вже зрозуміло, на сьогоднішній день є основною силою і засобом для пересування, тому наявність і готовність автомобілів виконувати задачі, це в першу чергу і логістика, і підвоз особового складу до позицій. Їх треба постійно тримати так само готовими, відремонтованими, в справному стані, щоб вони не підвели в найкритичніший момент.
Абсолютно зрозуміло. Хочу глядачів попросити долучитися до цього збору. Не так часто вдається долучитися до війни майбутнього, до роботи спецпідрозділу, дронового спецпідрозділу, такого як «Тайфун». Тому, хто має можливість, будь ласка, і QR-код, і номер рахунку є. Давайте переходити до ситуації на лінії бойового зіткнення і на землі, і в повітрі.
Друже Скіфе, дивіться, 2 вересня Генеральний штаб повідомив, що селище Удачне на Покровському напрямку звільнено. Воїни встановили там український прапор. Чи означає це, що вдається відсунути росіян від Покровська і місто тримається? І ви тримаєте місто?
Звичайно, треба сказати, що місто тримається. Покровськ доволі складна ціль для ворога, саме тому він застосовується до трошки іншої тактики. І, звісно, на сьогоднішній день на цьому напрямку ключову задачу виконує безпосередньо перший корпус Національної гвардії України. І разом з іншими силами оборони безпосередньо здійснюються в тому числі контрнаступальні дії. Адже ворог на цьому напрямку має сконцентроване доволі велике військо, близько 100 тисяч військовослужбовців на сьогоднішній день протистоять нам. Це найбільше скупчення, яке є. І наразі ворог продовжує з незадіяних ділянок сюди підтягувати інші сили. Але з іншого боку, для того, щоб активно йому протистояти, звичайно, наші сили оборони здійснюють атаки у відповідь для того, щоб цю ситуацію більшою мірою контролювати. Тому на сьогоднішній день місто Покровськ конкретно і весь напрямок в цілому, хоч і є доволі складним, хоч і тут має найбільші успіхи ворог наш, але ми продовжуємо стояти і чинити опір нашому ворогу.
А можете пояснити, що ви маєте на увазі під словами, що ворог застосовує трошки іншу тактику?
Ну, мається на увазі, що конкретна атака в лоб на велике місто, я б сказав би, велику фортецю на сьогоднішній день для ворога призвело до доволі великих втрат. Він вже останній час таку тактику не застосовує. Те, що ми бачили в рамках успішної контрнаступальної кампанії України в 2022-2023 року, коли ми відбивали великі території, вона полягала безпосередньо в обході ворога і в контролі над логістичними шляхами. Фактично можна сказати, що ворог на сьогоднішній день таку саму тактику і застосовує для того, щоб в першу чергу перерізати логістичні шляхи, які ведуть до, в тому числі, міста Покровськ та інших міст Покровської агломерації. Ну і з іншого боку, ворог з самого початку і до сьогоднішній день зберігає більшу перевагу над нами в засобах артилерії, важкої артилерії і в авіаційних засобах, таких як керовані бомби тощо. Ну і, звичайно, він всю цю вогневу міць використовує проти наших воїнів, які тримають лінію оборони наразі.
А по вашій спеціалізації?
Саме оці два елементи.
Та
А по вашій спеціалізації, в кого перевага, чим найбільше дошкуляє ворог, да, і чим, як ви боретесь з ними?
по крилах.
На сьогоднішній день я б сказав би, що вже не можна назвати, що в цілому безпілотники є одним окремим напрямком, тому тут є окремі ділянки, де ворог тримає перевагу. Ми знаємо точно, що у ворога є великі розвинені технології з точки зору дронів середньої та великої дальності, такі як шахеди, молнії, які кошмарять і українські безпосередньо тилові міста, і так само вони дошкуляють нам на лінії бойового зіткнення. Ми на сьогоднішній день все ж таки тримаємо велику перевагу з точки зору по відношенню до ворога у використанні крил, використанні зенітних дронів, які безпосередньо протидіють розвіддронам росіян. Але, на жаль, ворог на сьогоднішній день демонструє доволі високу здатність до навчання і до масштабування технологій. Дуже багато, мені здається, більшість технологій, які застосовує на сьогоднішній день ворог, це ті технології, які він вкрав в нас, в тому числі застосування зенітних дронів. І, на жаль, ворог, як і велика авторитарна держава, вміє ці засоби швидко, швидко масштабувати. Саме тому наша сила в інноваціях, в гнучкості, а ворог, на жаль, використовує всю свою нафтодоларову міць. Чи нафторубльову міць, краще сказати так.
Угу.
Друзі, поки друг Скіф говорить у нас в ефірі, і ще є кілька хвилин на нашу розмову, я хочу нагадати про QR-код і хочу нагадати, що підрозділ друга Скіфа збирає зараз на автівки, і тому долучайтеся, будь ласка, дуже потрібна ваша допомога, і будемо дуже вдячні вам. Так що, є ще і рахунок. Можете або туди, або туди допомагати підрозділу. Спасибі. Друже Скіф, скажіть, будь ласка, а от була така інформація про те, що з деяких джерел, що росіяни вирішили повторити такий собі план «Поток», або він дістав таку назву, як «Труба». Коли по трубі, це було в районі Суджі, пам'ятаєте, та були передислоковані підрозділи сил Російської Федерації.
І начебто таке саме вирішили повторити в районі Добропілля. Що вам відомо про такий, я б назвала це такий крінж-випадок, і чим він закінчився, якщо ви знаєте?
Я б сказав, що будь-який військовий план має бути несподіваним. В цьому плані, на жаль, мені конкретно нічого не відомо про план «Труба» для того, щоб його використовувати, для того, щоб про нього щось коментувати. Але в цілому я б сказав, що дійсно ворог вдається до якихось нестандартних речей. Якщо колись ми побачимо росіян, нам треба бути готовим до того, що росіяни будуть просочуватись з труб, чи, можливо, ще з інших, я не знаю, інженерних споруд. Але ворог зробить все для того, щоб нам протистояти. І тут варто, навіть я б не міг би назвати це крінжовим. Будь-яка тактика, яка має успіх, якою б крінжовою вона не була, вона несе для нас загрозу, для нас як нації, для нас як військових. Тому будь-які варіанти ми розглядаємо і, звичайно, намагаємось будь-яким варіантом протидіяти.
Наземні роботизовані комплекси, наскільки вони досі лишаються екзотикою, чи це вже звичний для вас і для ваших інструкторів інструмент? Які задачі вони виконують і чи ворогу вдається копіювати успішні рішення?
На сьогоднішній день роботизовані комплекси ще не набули такої великої популярності, як ті ж самі FPV-засоби, але враховуючи на ті складності, трудності і фактично ту величезне навантаження, яке витримують наші підрозділи на передньому краї, ці засоби на сьогоднішній день стають все більш популярними, і ця технологія якраз починає активно розвиватись. В першу чергу на сьогоднішній день найбільша їх задача полягає в тому, що через їх малопомітність і дешевизну в порівнянні, наприклад, у підвозі броньованою технікою, вони можуть здійснювати логістичні операції, тобто підвоз БК в супроводження піших груп. Також це, звичайно, вивіз поранених з позицій. Проте на сьогоднішній день ми в тому числі бачимо, що все частіше вони використовуються як вогневі засоби, тобто на ці наземні роботизовані комплекси встановлюються турелі, засоби спостереження або інші засоби, наприклад, протитанкові, і вони поширюються. На сьогоднішній день ця технологія доволі швидко розвивається і набуває своєї популярності. За нею фактично майбутнє на землі.
Ще раз хочу нагадати про QR-код для наших глядачів. Друже Скіфе, а скажіть, будь ласка, от ви говорите про те, що навпроти вас стоїть 100-тисячне угруповання, та? Чи росіяни до цих пір вдаються до масових атак, ну от конкретно на Покровському напрямку? Чи це атаки групами там в кілька десятків людей?
Пані ведуча, ви праві в двох аспектах. Перше, дійсно, ворог відійшов від атак масових і перейшов на просочування малими піхотними групами за використанням якихось складок рельєфу або певних особливостей природного шару, я б так сказав би. І вони до цього моменту дійсно просочувались малими піхотними групами.
Ці піхотні групи набагато складніше знищувати через те, що вони можуть ховатись за деревами, можуть ховатись в підвалах тощо, а інколи на них просто неможливо використати дуже дорогий засіб. З іншого боку, останнім разом наші дані розвідки говорять про те, що якраз в цьому напрямку ворог готовий повернутися до своєї попередньої тактики і застосувати якраз, я б сказав би, класичні наступальні тактики у вигляді ешелонованих атак, у вигляді масового артилерійського обстрілу і, так би мовити, тактики вижженої землі. Ворог, насправді, пам'ятаючи всі міста, які були фактично стерті ворогом кабами, артилерією, різними засобами, ракетними системами залпового вогню тощо. Зараз ворог, наскільки нам відомо, якраз готується до застосування до цієї тактики на цьому напрямку.
Я хочу сказати глядачам, що ми вже наближаємось на нашому зборі до суми в півсотні тисяч. Дякую всім, хто задонатив. Хто ще не встиг це зробити, будь ласка, можете це зробити. І поки в нас є пара хвилин, пане Скіф, я хочу до теми рекрутингу повернутися. А хто вам потрібен, наскільки вам потрібні пілоти, спеціалісти, які б збирали ці дрони? І для тих, хто розглядає можливість долучитися саме до дронових військ, які би навички вам порадили вже розвивати зараз для того, аби бути максимально ефективним, коли вони наважаться прийти, зокрема, до такого загону, як ваш?
Дякую, пане ведучий. На сьогоднішній день люди і людина безпосередньо є найціннішим ресурсом для будь-якої армії, для нашого загону в тому числі. Ми одразу вирішили, що безпосередньо наш новобранець, доброволець та й будь-який військовослужбовець є для нас найбільшою цінністю. Саме тому сказати, звісно, що на сьогоднішній день ми шукаємо вмотивованих добровольців, я вже не готовий, адже люди на четвертий рік вже втрачають якраз свою мотивацію. Але ми точно готові прийняти людей, які сумніваються, які мають своє бачення, які, можливо, мають навіть фахове знання, пройшли певну підготовку добровольно на тих чи інших цивільних курсах. Можливо, це спеціалісти інженерних спеціальностей, які так само у підрозділі безпілотних систем доволі багато. І тим, хто на сьогоднішній день сумнівається, в який підрозділ йти, я хочу сказати, що місце, де я служу, воно відкрите для вас. Тут ви безпосередньо проходите найбільшу підготовку, абсолютно повний курс, який включає тактичну медицину, вогневу підготовку, злагодження з підрозділом, в який ви попадаєте, психологічну підготовку з високим рівнем забезпечення. І тільки лише після цього, після того, як ви готові приступати до виконання задач в зоні бойових дій, ви можете це зробити. Якщо ж ви до цього не готові, то ви однозначно знайдете місце для ваших навичок в наших інженерних підрозділах, які нас супроводжують, допомагають модернізувати дрони, які допомагають модернізувати наземні станції для того, щоб вже бойові підрозділи показували вищу ефективність на лінії бойового зіткнення.
Дякуємо, пане Скіфе.
Дякую.
Спасибі вам величезне. Бережіть себе. І я хочу для глядачів сказати, що QR-код, він буде продовжувати висіти. Ви можете повертатися на інтернет-трансляцію, ви зможете считати його і допомогти цьому спеціальному підрозділу Національної гвардії України.